Людмила Шаповал народилася місто Коростень. Працює перукаркою у власному салоні. Волонтерську діяльність розпочала з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Допомагає військовим. Самостійно або з напарником доставляє допомогу захисникам та захисницям на лінії зіткнень. Зараз ми знаходимося у звичайній перукарні у Коростені, де працює наша волонтерка Людмила. Людмило, добрий день. Скажіть, будь ласка, що вам перше спадає на думку, коли чуєте слово «волонтер»?
Допомога хлопцям на передових. Це саме перше. І, на мою думку, волонтер – це не є роботою чи заробітком. Це кожен волонтер стає по зову серця. І якщо ти цей біль відчуваєш у себе всередині, то ти волонтер.
З чого взагалі розпочався ваш волонтерський шлях? Та коли?
А на початку війни люди зробили мене волонтером, тому що у нас привозили в лікарню поранених, і я бачила, що потрібні продукти харчування, перев'язувальний матеріал. Я в себе на сторінці закинула поста, що хто може, допоможіть. Одна громада собралась, приїхали, я сказала, що хочуть поїхати зі мною, завести в лікарню. І отак почалось, завезли. Я на сторінці подякувала людям, що не залишилися байдужими. І пошло, поїхало. Почали люди дзвонити, що приготували поїсти. Я, може, знаю, куди потрібно завести. Друзі, які з Тернополя і з Западної України, просили, щоб я виїжджала. Я сказала, що я нікуди не поїду. Вони почали надсилати сюди допомогу. Вони розуміли, що вона пойде по призначенню, не буде десь там лежати чи пропадати. І отак пішло все потихеньку.
А куди взагалі перший раз поїхали з допомогою?
Саме перший раз у мене було те, що я допомагала до третього березня теробороні.
Дом престарілих у нас в Коростені, центральна лікарня, тому що йшло багато медицини, йшло багато продуктів харчування. А з третього березня я зрозуміла, що тероборона – це не те, не ті люди, які потребують допомоги. І третього числа я пограла в сторону Бучі.
Ви допомагаєте одним і тим же захисникам, чи це різні? Як вони взагалі вас знаходять, щоб звернутися?
Понаходили вони мене на початку війни, тому що коли відійшло бойові дії від нашої області, хлопців поперекидали. Ті, які були в зоні бойових дій, їх відправляли до нас на ротацію. І вони між собою е, говорили, що є Люда в Коростені, зверніться до її, е, вона вам допоможе. І потім вже під час поїздок е, на схід там чи на Забаштанку, їдеш по дорозі, бачиш, хлопці стали, обламалися, зупинилася, там носків дала, дощ іде, дощовиків, смаколиків від людей домашньої випічки, обмінялись номерами телефонів і поїхала далі. І отак пішло одне і другим, почали передавати, що можна звернутися, не відкаже, з-под землі достане, допоможе. І в подальшому вже, як проходять мої виїзди, то в мене є група з військовими, в якій сто п'ятнадцять зв'язкових. І я там пишу, що у неділю, в суботу погрузка, в неділю буду у вас, кому що потрібно, тому що запити у різних хлопців є різні. Одним там клейонка потрібна, другим скоби, третім просто, щоб приїхала, як ото кажуть, обняла, пошкодувала, тріндюлей вставила, щоб без шапки, як вдома побували, і поїхала. Оці виїзди, вони для хлопців дуже важливі. Коли ти приїжджаєш, коли ти з ними спілкуєшся. І з командуванням я не працюю, я працюю напряму із простим хлопцем. Тобто собрала, приїхала, їм роздала все і поїхала. То, що там е, Кажуть, що поки командир не прийде, ми не, не маємо там права, у нас так прийнято. Я не до командира приїхала, я приїхала до вас. І якщо я приїхала на даному пункті п'ятнадцять-тридцять чоловік, то я дала п'ятнадцять в'язаних носків, п'ятнадцять махрових, п'ятнадцять дощовиків, командування в мене відпадає. Є такі бригади, що я приїжджаю, вони повністю всім забезпечені. Приїжджаєш, просто вже ти малюнки дитячі привезеш, там, смаколики, тієї ж самої кави, посидиш з ними.
Моральна підтримка більше.
Да. Раніше ж я приїжджала, дивилася, хлопці на кулаках чи на автоматах сплять. А більшість людей викидали подушки. У мене виникла ідея шити маленькі подушечки, які хлопці зможуть і в спальник покласти, і не на кулаку спати. Ця ідея зайшла, люди почали зносити пір'я, не викидати на мусорки, а приносити. І у мене батальйон рукодільниць, які шиють одні пір'я, другі тканину, а дівчата це все роблять.
Я знаю, що захисники вам присвоїли позивний та подарували шеврон «Мамуля». Чому саме «Мамуля»?
У нас стояла бригада на Варшавці, контролювали. І я їми опікувалася. Вони довгий період тут стояли, і їх потім перекинули за Баштанку. І я думала, що я вже волонтерством не буду займатися, повернусь до звичайного життя, так як і всі люди почали. Але зв'язок з хлопцями підтримувала і позвонила до їх на вечір, запитати, як вони там, що до чого. Вони сказали, що часто тебе згадуємо і нам не вистачає твоїх приїздів, твоєї турботи. Ну, це як у паровоза зорвало стоп-кран. За дві години я собрала допомогу. У нас холодно було, одіяло, носки, продукти харчування, медицину, перев'язку. І на ранок я вже була за Баштанкою. Коли я приїхала до хлопців, сказали, що опікуєшся як мама, а другі сказали, о, буде в тебе Люда позивний мамуля. І отак пішло. Я спочатку не могла привикнути до цього, що дзвонять. Мама Люда, добрий день.
Я говорю, добрий, но ти, напевно, помилився номером, бо у мене є син і номер підписаний. І вони відключають, коли перезвонять. Ну, ви Людмила? Да, я Людмила. Ну, ви ж, мама, волонтер. Да, я волонтер. <laughs> Ну, ви ж мама Люда. І отак. І пішло, що ця турбота саме домашнім. Тим, що збираю і об'єдную людей саме частинку домашнього тепла хлопцям доправить туди. На День волонтера вони зробили такий подарунок, прислали шеврон.
Ви також по-особливому називаєте хлопців соколятами. Чому ви так вирішили їх прозвати?
Ну, <laughs> котики, як там називають лагідно другі, чи ще, вони для мене соколи, тому що сокіл – це пташка, яка високого польоту, яка розуміє, що де до чого. І, ну, вони для мене соколята по-другому, там, котиками, мишками чи ще кимсь. Я їх не бачу. Я їх бачу соколами.
Ви особисто відвозите допомогу на фронт? Чи у вас є якісь помічники, можливо, якийсь водій ще один? Чи ви тільки одна?
Ні, сама я не їжджу, тому що самому дуже важко. У мене є люди, які і йдуть другим водієм. Ми, тому що у дорозі можуть бути різні ситуації. Ми можемо, зараз починається зимній період, можемо сісти. Буває, що їдеш по дорозі і десь на осколка чи на йожика, треба колесо перебортувати. Те, що я вожу машину, це не означає, що я її відремонтую. Колесо то я поміняю, а не дай Бог щось там трапиться, то завжди потрібно, щоб була людина поруч, яка, ну, що ти не сам залишишся. Також ще потрібна людина, яка буде робити фотографії, передачі військовим, щоб перед людьми відзвітувати, що вони, що вони принесли, воно все собране і воно особисто завезено.
Ви особисто відвозите допомогу на фронт, куди найдалі їздили?
Скрізь тисяча дев'ятсот, дві тисячі триста, дві тисячі сімсот кілометрів у мене в обидві сторони. Це, ну, саме менше це е, Е, тисяча сто кілометрів було. А так, по всій лінії фронту, де е, потрібна допомога. Зараз е, більшість це е, Донецька, е, Запорізька, Харківська е, областя. На Херсонську область, е, Чернігівську, е, Дніпропетровську, то там хлопці е, більш-менш, і вони мені говорять, що е, краще е, завести туди, де більш потрібно, де більш е, гаряча обстановка і не тільки допомогою е, необхідним, а й саме елементарна е, моральна підтримка. Вона дуже важлива зараз для хлопців.
Ви їздите у гарячі точки, а чи вмієте ви надавати першу медичну допомогу?
Як, як е, трапляються ситуації, е, получається.
Були у вас якісь такі ситуації?
Е, Була ситуація, е, на Миколаївську область їхала і на блокпост е, прилетіла ракета. Е, Там була перевернута машина з військовими. І на, у одного військового е, на правому е, зап'ясті були одорвані пальці. Е, е, Прийшлось надавати допомогу, поки приїде е, парамедики чи скора, щоб, м, тому що я розуміла, людина просто, ну, стіче кров'ю. У мене сумка, в сумці і турнікет, і обезболюючий, і перев'язка. Тобто я готова до цього, що де то, що то, я зможу допомогти.
Чи були ситуації, коли під час поїздки було дуже небезпечно, можливо, ви потрапляли під обстріл чи ще щось подібне?
І якщо я поїхала і не потрапила, я <laughs> вважаю, це не поїздка, це просто прогулянка. Або е, русня втомилася чи пішла пообідати. М, Це дуже часто.
Як ви дієте в таких ситуаціях? Як вам вдається морально триматися? Не впадати в паніку?
Е, Я паніку вдома оставляю, коли їду. Паніку, страх, це е, сльози, це я все оставляю вдома, тому що е, е, панікувати е, в даній ситуації, коли ти приїжджаєш, е, ти не допоможеш не собі і е, ти ще несеш відповідальність за ту людину, яка з тобою поїхала. Е, Родина відпустила їх, і е, вони поїхали зі мною. І якщо я запанікую, і людина е, також е, почне панікувати, бо я стільки їжджу, а вона зі мною поїхала, і я тут в паніці, е, людина також е, Може не зорієнтуватися, і ну, це приведе не дуже до хороших моментів. Сльози теж з собою не беру, тому що е, приїхати до певного пункту призначення е, заплаканою, то їм там і так важко, а я ще приїду, то вони ще більше розстрояться. Приїхала, обняла, пошкодувала, обнімашки від людей передала, щоб без шапки трендюлей вставила, ще раз обняла і поїхала. Уже можу дозволити собі е, виплеск емоцій, е, коли приїжджаю додому.
Коли у вас такий емоційний досить стан, і ви ну, хочете якось вже морально відпочити, чи є у вас якась ситуація, яку ви згадуєте і починаєте знову наполегливо працювати?
Я йду в ліс, похожу по лісі, приведу всі свої думки в порядок, подивлюся на ці всі подписи, згадую, що мені тут важко, а їм там важче. І з новими силами.
Ви возите хлопцям досить різну допомогу. Які топ п'ять продуктів там, чи, можливо, речей хлопці чекають найбільше? Можливо, якісь смаколики вони найбільше полюбляють, чи ще щось?
Тушонку домашню, малюнки від дітей, оберіги, домашнє приготування, що ми робимо, там вареники, наліснички, ну, таке домашнє, що... Ну, а так, обнімашки від людей, посмішку, віру в їх, що дійсно люди вірять, люди допомагають, люди не залишаються осторонь, тому що зробити два-три виїзди в зони бойових дій в місяць, це доказує те, що люди не є осторонь моєї роботи, моїх поїздок.
Як взагалі формуються графіки ваших поїздок? Це коли є якийсь відповідний запит, ви збираєте допомогу і їдете? Чи у вас є конкретні дати, коли ви їздите?
Конкретних дат немає. Мене вистачає на тиждень побути у цій атмосфері тилу. І через тиждень я вже їду. Донецька, Запорізька, Харківська область. Ну, це вже три області, де хлопці чекають. І виходить, що раз у місяць ти до їх попадаєш.
Якби не було проблем з пальним, то, мені кажеться, я їздила б кожен тиждень. З часом ось ти дивишся, що ти не здаєшся. Людей ще більше об'єднується, допомагають ось на цей виїзд. У мене садочок, що біля горисполкома дітки пакуночки роблять, індивідуальні посилочки військовим. Це їх теж радує. У нас одна дівчинка запустила таку ідею зробити. І я їхала, вони передали хімаш. Вони передали ці індивідуальні посилочки військовим. То там, ну, запитують, як зробити ту індивідуальну посилку. Ну, от, що вважаєш за потрібне, можеш покласти. При мені відкривали хлопці посилочку, там і кіндери були, і чупа-чупси, і одна дівчинка ляльку поклала свою. Ну, отакі різні моменти, вроді дивишся, ну, кіндер дитина поклала, а яка б людина доросла не була, вона все одно всередині трошки дитина.
Напевно, діти на свій власний розсуд, що їм хотілося би отримати, та й вони й поклали.
Ну, так. Теж ось випадок був у Константиновці. Я там зустрічалася з хлопцями, і дуже багато в мене було посилок, і якраз був День захисників. І я побачила, поруч там стояли військові, і я взяла домашньої випічки і подарунка два для цих військових. Вони оказалися з грузинських добровольців. Я їм подякувала, малюнків дала, відкриточок. Вони мені шеврона свого подарували в знак подяки. І коли я вже зустрілася з пунктом призначення, то краєм ока я побачила, що вони розпакували, і там був малюнок з номером телефону, і вони телефонували цій дитині. Ну, таке теж, ну, воно дуже приємно.
Тоді дякую вам дуже, бажаю вам міцного здоров'я, сил працювати і наближати нашу перемогу.
І вам дякую.